Привіт, дівчата! Сьогодні у нас буде шопінг-влог, тому що я приїхала в знаменитий аутлет під Барселоною. Він називається La Roca Village. І думаю зараз пройтися дуже швиденько по цікавим магазинам для мене і показати щось цікаве для вас. Тут є такі аутлети, як Prada, Miu Miu, Gucci, Brunello Cucinelli і такі, знаєте, більш недорогі, як Bimba і Lola, American Vintage, Mash, Sandro, такі стандартні, які є в усіх аутлетах. Тому, я думаю, ми багато чого цікавого побачимо сьогодні. А взагалі я дуже люблю заходити в аутлетах в Gucci і Prada. І в Gucci я завжди йду в чоловічий відділ, тому що їх найменший розмір ідеально підходить під мій розмір. Знаєте, звичайний жіночий S. І там бувають такі речі на суперзнижках, які чоловіки не хочуть брати, тому що вони якісь занадто жіночні чи занадто маленькі. І ось найчастіше ці речі ідеально підходять мені. І було декілька разів, коли я купляла штани Gucci за якісь там типу 120-130 євро, і навіть продавець-консультант <laughs> була в шоці, що там така ціна. От реально, вона потім така: о, а там нема ще одних. <laughs> І тому завжди заходьте в чоловічий відділ і дивіться, що ж там є цікавого. І також перевіряйте відділ Special Prices, тому що там найчастіше найбільші знижки. Так, а ще не звертайте увагу на мої губи, <laughs> тому що я якраз була у косметолога, і ми їх нарешті вкололи, і там є трохи синців. Тому зробимо вигляд, ми всі дівчата, що ми нічого не помітили. <laughs> Так що давайте вже поринати в цей шопінг-влог. Вирішила показати вам свій образ на сьогодні, тому що нещодавно дівчина в інстаграмі прямо запитала, чи залишила я ці штани від Cos і чи ношу я їх. Так ось, як бачите, ношу. І на мені чоловіча рубашка від якогось чоловічого бренду, це Смальто, мені здається. Штани Cos, футболка Cos, лофери в мене Miu Miu, мої улюблені, і сумка Picatinny. Що мені подобається в цьому образі, що я поєднала синє з зеленим. І я дуже сподіваюся, що це в кадрі виглядає симпатично, тому що в мене вдома нема великого дзеркала, я навіть не могла подивитись, чи нормально це виглядає, чи ні. Тому я дуже сподіваюся, що це більш-менш симпатично. Так що ось такий образ. А зараз йдемо на шопінг. Хочу вам показати, що я знайшла в Loewe. Дивіться, це чоловічий відділ. <laughs> Щоб ви розуміли, от я не можу не зайти в чоловічий. Вони на якійсь суперзнижці, вони недорого коштують. І це найменший розмір, мені здається, 44-й. Як бачите, вони на мене сіли якраз. Дуже прикольні. Так що завжди заходьте в чоловічий відділ. Мені здається, що вони прям якраз виглядають, знаєте, як дизайнерські. Навіть мені по зросту нормально. І ще знайшла джинси і ще одні джинси. Друга позиція – це джинси. Бачите, вони такі супервисокі талії і трошечки кльоша. На них мінус 50%, вони коштують 400, мені здається, 40 євро. Якщо чесно, якось вони мені не вау. Нічого в них особливого, просто собі джинси і джинси. Бачите, ну от напис Loewe і все. Як вам? Ну, ось такий звичайний образ, бачите, футболка, лофери і ці джинси. Останній наш кандидат — це такі джинси, але вони як велюрові. Зараз покажу вам їх фактуру. Щоб ви розуміли, я їх дуже хотіла в темно-коричневому кольорі, коли вони тільки вийшли, напевно, 3 роки назад. І навіть намагалася зловити на селі, але не зловила. І ось вони тут. Найсмішніше, я не знаю, <laughs> чи це тільки у мене так, але я подивилась на них і така, щось вони якби не той розмір мені дали, завеликий. А він на мене сів якраз. <laughs> Ну, це я не знаю. Вони на суперзнижці, вони коштують 255 євро. А спочатку вони коштували, мені здається, 750. Тобто знижка значна.
Ну, от ціна мене спокушає. І колір прикольний. І мені здається, що вони цікавіші, ніж просто звичайні джинси. Мені сподобались перші штани, вони прям класні. Можливо, от я, напевно, спокушусь на перші штани. А ось ці під питанням. Дівчата, спокуса ще більше, тому що вони коштували 850. І вони модного кольору зараз, жовтенького. Треба ще подумати. Покажу вам ще, яке взуття тут є і по яким цінам. Ось, наприклад, ось такі босоніжки. Вони коштують 500. Мені сподобались ось такі туфельки. Вони коштують, зараз вам скажу, вони коштують 600. Ага, ось такі є сандалі. Вони 425. Так, що ще цікавого? Можливо, ось ці вас цікавлять. 750. І якщо вас цікавить така bucket bag від LOEWE, мені здається, такий must have всіх дівчат, вона коштує 660 замість 1100. І ось така сумочка, вона коштує 900 євро, мені здається, замість 1600. Бачите, можна її ось так носити. І як кросбаді. І також вона є в помаранчевому кольорі, ось такому голубому. Але зазвичай в аутлетах нема прям нових колекцій, це мінус. Але є щось зі стареньких колекцій, це плюс. Ось ще одна сумочка, 1000, мені здається, 200 замість 1700. І, до речі, тут в аутлеті в наявності ось така класична bucket, це розмір small, і вона вартість, так, її вартість 270 євро замість 450. Також ось ця новенька bucket, яка представлена в магазинах, але в таких більш класичних кольорах, а це, бачите, такий сезонний. І вона тут 420 замість 700.
Дівчата, я вже в Prada і, знаєте, от сюди зайшла, одразу ж інший стиль. Дивіться, що я собі придивилась. Футболка моя, але подивіться на цю надзвичайну спідницю і на ці качкадзьобики. Ось ці дуже комфортні, ну але якось виглядають дуже по-простому, правда? А ось ці, ну чисто качкадзьоб, але на стилі. Бачите, як вони виглядають? Збоку нога, ну, <laughs> не дуже прикрашає. Але ми ж тут не для краси, ми тут для стилю. І ось дивіться, як ця спідниця виглядає з цими ось цими качкадзьобиками, чи навіть з цими шльопанцями. Ну, я вже одразу ж така більш стильна жіночка. Які вам більше подобаються? Я, щоб ви розуміли, прямо мріяла про ось це взуття. Це прям була моя мрія знайти їх в аутлеті. І я, коли їх побачила, я така: боже, яка вдача. І ще мінус 20% мінус. Але я думаю, чи взяти комфортні, які я можу носити, чи взяти ті, які мені додають стилю. Я можу їх, знаєте, ну, зберігати як витвір мистецтва. Як вам такий стиль? Мені, до речі, спідниця дуже подобається. Вона, це на розмір більше, мені зараз принесли менше. Це шовк. І мені подобається в ній ось ця деталь, бачите, як булавка. Коштує 750 мінус 20%. До речі, ось ці сумочки продаються зараз в бутік. І ось ця замшева коштує 370 в аутлеті, а ось ця сатинова 300. Як вам окуляри?
Трошечки такі, наче ретро, я наче бізнесмени з 90-х. Ось, до речі, колекція, мені здається, вона є в бутику. Ось така спідниця коштує, так, 860. Але перша ціна 200. І цей топ був 1950, а зараз 780. Ось такий. О, є отакий топ, як спортивний, 420. І ось такий топ 350. Ось така ще симпатична спідничка, але на неї ціну не знайшла. До речі, ось такі джинси 390.
Дівчата, я не знаю, як це сталося. От я завжди заїжджаю сюди, купую одну річ максимум. Цей раз, дивіться, занадто багато навіть. Я вже й не рада, що заїхала. <laughs> А ще ви навіть не повірите, сьогодні в аутлеті я зустріла свою підписницю, і вона прям підійшла до мене і привіталася. Якщо ви зараз мене дивитесь, я вам дуже-дуже вдячна. І взагалі це було надзвичайно приємно. Я навіть не могла повірити, що я ось тут, десь в Іспанії, знаєте, зустріла людину, яка дивиться мої влоги. Я, якщо чесно, так розпереживалася, що я потім ще довго не могла відійти. <laughs> І зараз, напевно, також не можу відійти. Я вам дуже-дуже вдячна, і мені було надзвичайно приємно.
Ну що, розпочнемо розпаковку. Я вирішила зробити таку коротеньку розпаковку і одразу ж примірку в образах, щоб вам було цікавіше і просто подивитись, як я думаю стилізувати ці речі. Так вийшло, що я досить сумбурно зняла влог з аутлету, тому що я приїхала під закриття і я думала, що я швиденько щось зніму цікаве вам і потім піду куплю мамам подарунки на День матері, типу щось, якісь парфюми, і все. На цьому все. Як думаєте, що я не придбала в той день? Парфюми. <laughs> Зате придбала собі купу речей, які взагалі не планувала придбати. І, до речі, я зробила покупку в аутлеті Gucci, але нічого взагалі не встигла зняти, тому що я туди забігла на останніх хвилинах, і в мене ледве вистачило часу, щоб взагалі щось на себе приміряти. Тому, може, це відео трошечки сумбурне, але я думаю, буде цікавим все одно. Давайте почнемо, напевно, з LOEWE, тому що я його і показувала в відео першим. Я думаю, ви здогадались, що <laughs> перше, що я куплю, це ось ці джинси. Мені дуже подобається їх текстура. Бачите, вона така наче вельветова. І мені подобається, як вони виглядають в образі, тому що вони симпатичніше і прикольніше, ніж звичайні джинси. При цьому вони такі ж комфортні, як джинси. І коли ти не знаєш, що вдягти, можна вдягти просто оці звичайні штани і відчувати себе комфортно. Плюс, я вже, напевно, казала, що в LOEWE була додаткова знижка. Якщо ти купуєш, мені здається, дві речі, то було мінус 20 додатково. І вони і так були на суперселі, і мінус 20 додатково, тому вони коштували досить недорого. Через це, я не змогла встояти, я купила. Друга моя покупка Також, напевно, здогадались, що це буде. Це ось такі мілітарі штани. Вони в мене в 44 розмірі. Це чоловічий відділ. Я люблю там, знаєте, знаходити якісь прикольні речі на суперзнижках. І мені подобаються вони, в принципі, з моїми лоферами, як я приміряла їх в аутлеті. Також я їх бачу з такими своїми босоніжками коричневими на Kitten Heel. І мені здається, що саме така стилізація буде дуже прикольна. Що мені подобається в цих штанах, що вони наче звичайні, дуже комфортні, в той же час в них багато деталей, як ці кармани, ось ці застібки, які виглядають і роблять їх більш цікавими, ніж звичайні якісь мілітарі штани. І мені здається, що ось такий варіант з більш романтичним топом, чи на невеличкому kitten heel, чи я бачила дуже класні в'єтнамки, схожі на Zero у Massimo Dutti з червоною замшею. І ось ці штани, просто звичайна футболка, ті в'єтнамки, і це буде виглядати надзвичайно стильно і трендово. Третя покупочка в мене від Gucci. Я купила спідницю. Мені вона сподобалась, тому що, по-перше, була на дуже великій знижці, типу, мені здається, мінус 80%. І це шовк. І вона дуже-дуже універсальна, літня і та, яка не потребує нічого видумувати. Знову ж таки, ти її взяв, вдягнув якусь футболку, балетки і побіг по своїм справам. Не треба нічого видумувати, і це мені дуже імпонує в цій спідниці. До того ж, в мене була схожа від Zara, мені здається. І я її дуже довго носила, вона була такого ж фасону. Це означає, що такий фасон, в принципі, мені підходить і комфортний для літа. І остання покупка – це, знаєте, ну, найкраща покупка. Я обожнюю цю спідницю. Я вам її показувала у влозі в магазині і виявилося, що вона ще дешевша, я неправильно почула ціну, і плюс-мінус 20% додатково, тому ціна на неї була просто надзвичайна. Зараз, до речі, розкажу, як я обираю речі в аутлетах, але, ну, знаєте, коли це щось більш дороге, ніж мас-маркет. У мене є таке правило. Коли я бачу річ, я думаю, чи зможу я її носити через 10 років, наприклад, чи коли я буду якоюсь бабуською.
Якщо так, то ця річ мені цікава. Наприклад, цю юбку я можу зараз носити, і я можу носити її вдень з низьким ходом, просто з якимись лоферами, балетками, футболка, і пішла собі по справам в місто. В той же час, якщо ти вдягнеш невеликий kitten heel, якийсь топ прикольний, зверху навіть можна надягти піджак чи кардиган, і ти можеш вийти в цій спідниці вже ввечері, і цей образ буде більш цікавим, ніж просто з футболкою. Чи можна також стилізувати її з рубашкою, як я і хочу зробити. І тому, знаєте, ця річ не тільки універсальна для мене, тому що я можу її використовувати в різних випадках і просто відозмінюючи ефект від неї аксесуарами. Але в той же час я думаю, що вона досить довго прослужить в моєму гардеробі. Мені подобається колір, принт, і для мене ця спідниця така, знаєте, квінтесенція італійського стилю. Вона наче і звичайна, але в деталях дуже цікава. Ви вже подивилися всі речі, всю розпаковку, вона була <laughs> досить коротка, і всі образи з цими речами. Напишіть, який вам образ сподобався найбільше, яка стилізація, яка річ вам імпонує найбільше. Я чекаю ваші відгуки.